Що ви можете отримати з компанії De-wash? По-перше, це будівництво під ключ. А ви можете, або ви можете самостійно будувати, ми консультуємо. А, обладнання, сервіс, гарантія і в умовах конкуренції, підхід, котрий буде у вас в топі і на вищому рівні. По-перше, це італійське обладнання. По-друге, це сьомого покоління програмне забезпечення, котре дає можливість бути в умовах конкуренції кращим, бо є маркетингові фішки. Я не буду в відео це казати, бо моментів багато, копіюють, ну і так далі. Всі розповідають, що всі круті. Ну, в общем, ви все знаєте. Е, вам вибирати вибор е, за вами, з ким працювати. Ви можете не з нами працювати в цьому бізнесі, працюйте з ким завгодно. Але залишайте наш телефон, бо потім потрібно буде сервіс або щось. Ми вам допоможемо в будь-якому випадку. Дякую. Хто з розумом підходить, компанія De-wash – це ваш друг і помічник в організації бізнесу мийки самообслуговування.